Школа, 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 ти чекала нас, і мовчать дзвіночок ціле літо. Школа, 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 ми йдемо у клас, щоб друзів там своїх зустріти. Мов одна родина, наші вчителі, добрими очима нас зустрічають і пливуть тихенько наші дні шкільні.
Всім привіт! Я Чина Калдарина, лідер 5 А класу.
Перша вчителька Тимошенко Світлана Григорівна дбайливо передала наш клас до старшої школи. 1 вересня 2019 року. Перший раз у 5 А клас. Ми познайомилися із нашим новим класним керівником Матвієць Альоною Олександрівною. Нас чекає багато нового і цікавого. На уроках ми зразкові, на перервах вибухові, до роботи теж завзяті наші хлопці і дівчата. Щоб дізнатися про нас, завітайте у наш клас.
У нашому класному колективі 11 гарних, мужніх, чемних, вихованих парубків.
Прикрасою колективу є 16 прекрасних, ніжних, чуйних, розумних та витончених леді. А разом нас 27, і ми 5 А клас.
Наші хлопці горобці, всі відважні молодці, нас в образу не дадуть, якщо треба, то й наб'ють.
Ми творчі, активні, талановиті.
Школа, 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 золоті вогні і кохання першого тривога. Школа, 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 з літа й до весни, кличуть знову нас до знань дороги. Мов одна родина, наші вчителі, добрими очима нас зустрічають і пливуть тихенько наші дні шкільні. Непомітно всі ми виростаємо. Виростаємо. Виростаємо.